Подорожі та відпочинок покликані дарувати лише приємні моменти, і особливо це актуально під час літнього сезону. І традиційно напередодні на телебаченні, на радіо, на шпальтах газет рясніють оголошення про те, куди і за скільки можна поїхати відпочити і що нового побачити. У цей момент важливо не розгубитися і обрати саме той варіант, який вам найбільше подобається. І сьогодні, як це правильно зробити і яку ідеальну подорож для себе обрати цього сезону, нам розкаже директор туристичної агенції «Крона» Лариса Покровська. От, власне, вже з приходом літніх теплих днів зрозуміло, що душа та тіло прагнуть відпочинку та нових вражень. От, власне, розкажіть, які саме напрямки літнього відпочинку ви пропонуєте туристам?
Я думаю, що в цьому році, в дві тисячі сімнадцятому, розроблено на Україні дуже багато напрямків відпочинку. Перш за все, це стосується країн, таких як Єгипет, де подорожуючі їдуть часто і доволі вже знають цей регіон, Арабські Об'єднані Емірати, Турція. Ці напрямки завжди були, користувались попитом у наших туристів. Але на сьогоднішній день відкривається Китай як нова країна, куди їдуть багато подорожуючих з її великими традиціями східними, з гарними містами, з зонами відпочинку цікавими. Також відкривається по-новому Європа, куди їдуть відпочивати до Польщі, до Кракова. Це колишня столиця Польщі, і там досить багато цікавих і визначних місць, і багато красивої архітектури. Наші туристи дуже полюбляють їздити до Італії з її мальовничими містами, такими як Рим, Мілан, Венеція, де полюбляють кататися на гондолах по місту, яке знаходиться на воді. Також полюбляють Іспанію. Попитом користуються такі країни, як Греція, Хорватія, Чорногорія.
Директор турагенції стверджує, що будь-які забаганки навіть найвибагливішого клієнта можна легко задовольнити. Сонячні курорти Болгарії, антикварні пейзажі чеських містечок, гірські австрійські вершини, мальовнича Данія, середземноморський клімат Хорватії, загадковий Китай та країна європейських цінностей Польща. А ще французька романтика, німецька стриманість, італійська енергія. Всім, хто хоче на власні очі побачити плантації тюльпанів у Голландії, скуштувати справжнього швейцарського сиру, проникнутися історією старовинного Люксембургу, туристична агенція «Крона» гарантує справді якісні послуги. Але зрозуміло, що не всі клієнти хочуть от такого екзотичного відпочинку, екзотичних поїздок. От що саме ви могли б запропонувати туристам саме от в Україні?
Туристична агенція «Крона» на сьогоднішній день розробила свої фірмові туристичні напрямки.
І хочу розказати про деяких з них. Наприклад, на сьогоднішній день ми возимо до знаменитого замку, якщо ви знаєте, великого визначного французького письменника Оноре де Бальзака і його коханої жінки Евеліни Ганської. Там дуже красивий замок, дуже гарно розповідає екскурсовод про їхній е, життєвий шлях, про це величезне кохання. І, до речі, е, була річниця сторіччя Оноре де Бальзака і паломництво туристів зі Франції, які їздили в цей замок і по сьогоднішній день туди їздять, і особливо закохані пари. Тому ми возимо в цей замок наших туристів. Особливим також є Вінницькі фонтани. Ми туди возимо наших подорожуючих, їм подобається, тому що такі фонтани, як у нас у Вінниці, вони другі в світі. Також один, одним із напрямків нашої туристичної агенції являються паломницькі тури по духовних місцях, визначних місцях нашої України. Це е, Почаївська лавра, Києво-Печерська лавра, Голосіївська пустинь, Звенигородський монастир та багато-багато інших визначних духовних місць.
Ті ж, хто віддає перевагу відпочинку на просторах своєї країни, також приємно будуть вражені. Засніжені вершини Карпат, дзвінки струмочки, духмяний запах свіжої хвої і, звичайно, автентичні традиції, які тут збереглися як ніде. Карпати, Закарпаття, Прикарпаття. Туристичній агенції «Крона» під силу все.
Власне, розкажіть, чи передбачені цього року якісь знижки, акції чи бонусні програми для ваших клієнтів?
На сьогоднішній день нашою агенцією розроблена дуже цікава бонусна програма для студентів та школярів. Вона називається шість плюс один, десять плюс один і шістнадцять плюс один. Тобто, якщо збирається організована група, то одній людині дозволяється їхати безкоштовно. І ці напрямки по Карпатах, по визначних українських наших містах, по гірськолижних курортах. Тобто в момент відпочинку школярів на канікулах ми організовуємо такі от тури і пропонуємо дуже великі знижки і чудові бонусні програми.
Деякі туристи, відпочиваючи, хочуть поєднати от приємне з корисним. І зазвичай, от, можливо, якісь цікаві програми ви також для них підготували.
Хочу донести до наших туристів про те, що на сьогоднішній день ми пропонуємо поїздки до багатьох заповідників і України. Так, ми не тільки возимо заповідник Асканія Нова, ми пропонуємо біосферний заповідник Закарпаття, біосферний заповідник на Рівненщині, а також біосферний заповідник Древлянський. Тобто є багато вибору, можливостей і напрямків для відпочинку. Тому раджу заходити до туристичної фірми частіше і на наших стендах читати інформацію, яку ми подаємо завжди, і раді бачити наших туристів у нас.
Як бачимо, літо у нас намічається дуже вдале. Дякую вам за цікаву розмову і е, пізнавальну таку інформацію.
Отож, запрошую рівнян завітати до туристичної агенції «Крона», де ми запропонуємо вам на вибір багато турів, які будуть вам близькі і до душі, і вигідні з фінансової точки зору. Отож, напрямок обираєте ви.
А наостанок, наші шановні телеглядачі, хочу нагадати, що все на світі має ціну, однак враження вони безцінні, тому подорожуйте і набирайтесь нових вражень.